Всім привіт! Сьогодні їдемо на Чернігівщину знов, в сторону Остра, а там, а там побачите, що буде. Там цікаво. Ось ще хто з нами їде. Пам'ятаєте з минулого відео про Чернігівщину? Там було два ендуристи з Остра. Оце один з них. З Києва до Остра з нами проїдеться. Вітаю всіх глядачів мого каналу. Гадаю, зараз саме час згадати щось тепле та приємне, а саме нашу літню подорож на Чернігівщину. Це був перший день літа дві тисячі двадцять четвертого року. В той час українська енергетична система дуже постраждала від російських обстрілів, і у нас постійно не було світла. Тому монтувати наші поїздки в мене не було ніякої можливості. Це тепер ми запаслися великими павербанками та зарядними станціями і маємо електроенергію незалежно від зовнішніх носіїв. Це я розповідаю для історії. Колись передивлятимусь свої відео і буду знати, що в цей час взагалі відбувалося в країні. От блін.
Що?
Там мошка тут на екрані якраз.
Що? Мені нормально, я, мені нравится стоя їхати.
Наша улюблена кав'ярня. Вони такі смачненькі. Ось цей. Нямочка. Нямочка, дві нямочки. Це моє чи твоє? Це моє.
Ехали, озеро.
Від Остра нам лишилося проїхати десять кілометрів до села Пархимів. Там знаходиться зелена ферма "Копиця сіна". Саме туди ми тепер і їдемо. Хмари ходили колами навколо нас, і будь-якої миті міг початися дощ. Грім гримить. Ну що, пішли гуляти. В'їзд заборонено, тому що там жирафи. А там якась буря, дивися, там такий вітер.
Але там. Е, воно просто отак от по цьому, по полю ходить, да, я не знаю.
По полю ходить, да?
Я думала, що тут трактор, але навряд чи.
А це ж ця буря може і сюди налі- налетіти. Гарний коник. Андрій вже під дощ попав?
Вон він мене каже, у нас град іде.
Капець.
Викручує цей. <laughs> Добре.
<laughs> Ти що, добре? А що виключити?
Добре.
Дощ такий, що вода тече.
Блін.
Угу.
А,
Кошмар.
Терез.
щасливчик.
А я казала, що може бути.
Мокрий до трусів, каже.
Нам подфартило.
Блін, та ще невідомо.
О, начало капать. Не подфартило.
То може підемо скоріше шукати десь щось.
Пошли в беседку. Пойдемте тогда в это.
Он, дивіться, отуди можна, в конюшню.
Пойдемте в конюшню.
В конюшню зайти можна. Кізочки. Малесенькі. Манюня. Вушки такі, як тако лагідно. Гладьте мене, гладьте. Так.
Або ще.
Настя, ти ж такого хотіла, да?
Ага, це такі постирав.
Вже ні? Він все постирав.
О. Ух ти.
А ну ще раз.
А чого він так злиться? А чого ти злишся?
А це точно єнот? Може це...
Єнот.
Да?
Єнот.
Боже, що ти хочеш? Сюди. <laughs> Ручками прям.
Дивіться, куди витягнете.
От так, от так, забрали.
Забрати хоче.
Дай лапу.
Обережно, Настя, він з кіхтиками.
Так. Клас, воно таке миле. А можна мене теж лапкою? Можна лапкою?
Дати його палець, а то його.
Тому він гарчав.
О, вони ото люблять.
Рома забрав в нього паличку і віддавав.
Ну, бери, де він. О, все зробив.
А він гарчить.
Собі.
Значить,
Може, де коні.
Интересно, надолго ли?
Давайте сюди. Козам.
Ух ти! Нам сказали, що в полі є полуниця, і її можна збирати і їсти. Просто скільки з'їси, стільки твоє. Клас, поле таке. Ось такі двері в інший вимір. Вже їдять. Вони вже їдять полуничку. Вон, червоненькі є. Може, я спробую? Її ще не так багато. Вона переважно зелена.
Маленькі? Ні, її багато в переміжку.
А, да. Дивися, червона.
Повільно налягається машина. Я вам доїсть.
Рома вже все з'їв?
Та ні, Рома не все з'їв, нормально.
Клас! А ми тут теж збираємо.
Мені кажется, самий край.
Треба йти туди, саме, саме краще там.
Да.
Це все тобі.
Дякую. Це щоб я сама не збирала, да?
До того ж, Оксана, якщо ти будеш тут сама збирати, то ми зробимо.
Клас. Польові роботи, які всі виконують залюбки.
Ага. Mm.
Клас. Тут можна назбирати так, щоб купити її, але ми ж не можемо вести на мотоциклах, бо вона поб'ється вся. Навіть квіточки ще є. І квіточки, і зелена полуничка, і червона. Манюнька.
Це нормально, я її не з'їм. Чуєш? Я кажу, я її не з'їм.
Це дуже круто. Просто поле полуниці. Приїжджайте, збирайте. Хоча, коли відео вийде, можливо, вона вже відійде. Але просто знайте, на наступний рік. Збираємося йти, а Рома ніяк не може зупинитися. Такий худенький, так багато їсть.
Рома, думаєш, всю збереш?
<laughs> Це мошкара. Мошкара Єфіма любить. Він смачний.
Ну, блін.
А я не смачна. Мене не любить. Ну що, пішли далі? Хоча ні, здається, любить мене. Це я в куртці гуляла, а тільки куртку зняла. Настя казала, що в мене в косах багато мошкари. А Настя, потруси мені коси.
Та може вже потім, бо поки ти дойдеш, то буде те ж саме.
Да? Ай, кусаються.
Ага.
Значить, вони люблять не тільки Єфіма. Блін, в око попала, Настя. Нам тут сподобалося, місце варте уваги. Рома, а тобі тут сподобалось?
Да, особенно клубника.
<laughs> Ну все.
И енот.
А, єнот, да. Тут ще є така прохолода. Уф, клас!
Вау.
Блін, над нами дощова туча.
А тепер ми ховаємось від дощу.
Так может мы возьмем эти наши бутербродики да посидим покушаем?
Да, дощ такий сильний. Видно он там аж. Ховатимемось десь під дахом. Де тут є дах? Ось тут. Ой. А, а що ж ви такий дах поганенький знайшли? О.
Ну давайте туди вже.
Давай, сідай туди. Сонце, головне, світить. І дощ шпарить. Добре, що ми тут затримали.
Да.
Все. Все закінчується.
Ні, та подивись, там ще.
Ого.
Да.
Так.
Блін.
Ты что, все съел? А мы не все.
Дякую цьому дому.
Поїмо к другому. Добре, що ми встигли сюди повернутися.
Бачите, добре, що Рома їв там полуницю довго.
Ну да, спас.
Затримав нас.
Да. Мислі, ти з'їв то, що тебе.
Угу. Оце так ми намокли трошки. Сподіваюсь, там шоломи не дуже.
Як мошкара виживає? Диви, вона десь під листям ховається, напевно, да?
Угу. А тут все сухе, наче.
Ну да, клас, так, так же і задумувався. Наступна зупинка нос, тільки Носівка.
Ну. А, я зрозуміла.
Застібкою. Угу. Все сухе всередині?
Да.
О, класно! Добре, що ми їх так перевернули.
Да, реально.
Блін. Оце так.
Це був чудовий день, прекрасний початок літа. Таких днів має бути більше у житті. І щоб цей день не закінчувався занадто рано, ми проїхалися ще по маєтках Чернігівщини. Спочатку їдемо до палацу Пашковських, що у селі Чемер.
Да. Що таке?
Палац Пашковських.
Швидко оглянув і поїхав. поїхав.
Тут дуже гарно. Ми коли заїжджали тут... А, я ж зняла, як заїхали. Це просто вау. Ось ці
Він дерев'яний.
акації, вони такі високі. Навіть курочка є. Палац Пашковських у Чемері побудували у другій половині дев'ятнадцятого століття. Він побудований з дерева, але в стилі неоготики, з готичними вікнами. Стіни і фронтони будинку завершуються дерев'яними зубцями. Це дерев'яне і так збереглося. У радянські часи в Чемерському палаці був клуб. Ну а зараз він стоїть зачинений. Угу. Надрізи зробили в дошці.
Все по-советски, короче. Стол стоит, книжки на столе, пол
О.
Що тут було?
деревянный.
Це, наверное, щось було таке, да, клуб, клуб.
Ну, какая-нибудь, да, управа там.
Обійшли садибу з іншого боку. Ось як вона тут виглядає. Тут вже щось пошкоджено. Хм. Всередину зайти не можна, двері зачинені. Ну, таке воно. І далеко неможливо відійти, тому що тут одразу дерева ростуть. Ну так, щоб засняти її повністю. Не влазить вона в кадр.
Ай. Угу. Але велика. Територія цієї будівлі велика. Ой, який парк класний. Ще й лавочки стоять. Як корона, дивіться. Точно корона. М. Дивися, ось ці акації ростуть як корона.
Да. Да.
Від середини і...
А оцей круг для карети.
Да, знову круг для карети. Для карети. Клас. Гарненько. Сидіти можна. Танцювати можна. Я зараз стою всередині цієї корони. Я не змогла не проїхатися по цій дорозі навколо корони з дерев. Дуже гарний тут парк. І постійно співає соловейко або дрізд. Тепер ми хочемо заїхати кудись на каву. Просто посидіти і перепочити трохи в новому для нас місці. Це ми в Носівку приїхали на каву. Носівка, намагаємось знайти тут кав'ярню. Тут багато всього, площа така. Кав'ярню ще не знайшли.
А, ну так нормально. Ходімо, там вроде оставляю.
Шоломи зазвичай лишаємо на мотах. Ну, зазвичай вони там і залишалися. О, кав'ярня. Клас.
Ну і ще гамбургер потім піду закажу.
Так а це моє. А це твоє. <laughs> Як це ти міг спутати?
О, а это уже руками не порвешь.
Ага.
За ниточку можно потянуть.
Ковбаску ще поклади. О, хороший, да, да, да.
Дорого багато.
Ну это как, это когда нас на машине взять и куда-то поехать на машине. Просто так прокатывать бензин, зачем?
Навіщо ти катаєшся на мотоциклі?
Мені подобається. <laughs> Ні, ну класно же, а що, що ще сказати? Офігенно.
Нема, щоб город завести, картоплю саджати.
Ні, ну це не для мене. М, Город, картопля. У мене у бабушки був город. Я на город, на город теж попоїздив. Так що з мене в моїй юності города було отак. Мені хватило.
А що у нас зараз лишилося? В Бобровиці а, садиба Черня...
Да, якийсь замок, садиба. Щось таке Черняховська чи щось таке.
Там, где мы были в прошлый раз, в Бобровице.
Да, як же без
Їдемо до садиби Катериничів у Бобровицю. Палац Катериничів – це садиба у цегляному стилі, яка належала українському цукрозаводчику Петру Катериничу. Збудована вона у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, а за іншими даними у тисяча дев'ятсот десятому році. Тобто цій будівлі вже більше ста років є. Жили ж раніше люди, да? Але це тільки заможні люди так жили.
Ну так, да.
У наших сьогодні сучасних заможних людей такі ж замашки. Вони теж люблять такі замки. Нічого не змінилося, по суті.
А я думаю, що воно буде.
Будівля зведена у стилі цегляного модерну, доби історизму. Вона будувалася з червоної іменної цегли, на якій стоїть родове тавро Катериничів.
Ну,
В принципі, мені здається, тут це гарне місце. І всередині там. Цікаво, що там всередині. Головна окраса палацу – це кований мереживний декор веранди, яка прикрашена металевими колонами. У палацах Катериничів, у Марківцях і Бобровиці часто проходили пишні бали. Сюди приїздили відомі на той час люди, зокрема український поет Тарас Шевченко
Шишки?
Красота.
та українська акторка і театральна діячка Марія Заньковецька.
Забереш?
Гарна садиба, гарна.
Ти знову басейн забереш. Так. А, ну я поставив на Борисполь.
Зачем на Борисполь? На Борисполь нам не надо.
Нам надо на Борисполь.
Ну і все. Вікна заколочені,
Ну, на окружную Борисполь.
всередину не зайдеш, але двері стоять, і, мабуть, там якийсь склад. Бо інакше, а, а мабуть, там нічого і немає. Класна ялина.
Да.
Нічого собі.
Плюс. Це, кстати, це не сосни, це...
Ялина.
Я...
Може, це смерек?
Може, й смерек, ну така, блін, масивна.
Ось таке. Багато, багато дуже садиб лишилося. І це Чернігівщина. Вона межує з Росією. Тому заможніх людей тут було багато раніше. А зараз Чернігівщина – це найзанедбаніша область в Україні. Вимираючі села. Чернігів – це обласний центр. Він взагалі якийсь найзакинутіший з усіх, з усіх обласних центрів. Так. Зате раніше тут жило багато заможних людей. Навіть не знаю, чи варто сюди їхати, чи ні. Ну, так, один раз подивитися, можливо, і варто для тих, хто любить такі речі. А так спеціально здалеку сюди їхати. Воно ж все зачинене. Що це там? Хто це тут? Це Єфім мене вже підганяє. Давай швидше, швидше, погнали, погнали. Та вже все, їдемо додому. Зараз будемо всі прощатися.
Не, ну по вечерам на выходных я не помню когда. Вот утром на выходных.
Обалдеть. Офігенно.
День іде до завершення. Перший день літа. Попереду ще стільки всього і цікавого, і страшного. Весь свій вільний час ми намагаємось кудись їздити, бачити щось нове. А страшно те, що Росія постійно намагається нас вбити своїми ракетами та шахедами. Отак вдень ніби живеш, а вночі слухаєш сирену, гуркіт шахедів та стрільбу П П О. В це літо шахеди літали кожну ніч. Вони вже не лякають. Я навіть іноді вибігаю на балкон їх познімати. Я взагалі не розумію, для чого вони вже літають. Їх ніхто не боїться. Бо неможливо постійно боятися. Вони стали нашою буденністю. Це я розповідаю теж для історії. Колись війна скінчиться, і ми маємо пам'ятати, за що ніколи не пробачимо Росію. Яка ж краса цей захід сонця!